Друзі, значить, я вам доповідаю. Ви знаєте чудово, що я звертався. Я зараз прошу дуже максимальної уваги до кожного слова, яке я зараз скажу. Бо за кожне своє слово, яке я зараз озвучу, я готовий відповісти навіть військовому трибуналу. А тепер увага. Я до вас звертався сьогодні і сказав, що у мене на столі лежать списки, як я це називаю, дуже з дорослими цяцьками, які я не можу придбати і купити, тому що у мене на рахунку таких мільйонів немає. Я можу десь дозволити собі зараз купити 30 броніків. Ми дозбіруємо на 50 броніків. Ну да, я можу там гумдопомогою допомогти, медикаментами, продуктами, одягом. Але цим ми одним тільки не озброїмо наших хлопців. Є багато більші потреби. На мене вийшла людина, представник з Кабміна, яка сказала, що ми зв'язалися з Притулою, Сергієм Притулою, він хоче з тобою зустрітися. Тому я вам сказав, що я їду до дядь на серйозні розмови. Я це так сказав. Я приїхав сьогодні в присутності декількох людей, зокрема Дениса Маганова, як голови нашого волонтерського штабу, бо я голова благодійного фонду, представника цієї людини, яка домовилася про зустріч з Притулою, і командира батальйону, який на бланк офіційно також звернувся до мене за допомогою з дуже великим переліком дорослих цяць. Ми приїхали в штаб Притули. І отут почалось саме цікаве. Ну, що мене здивувало, це те, які люди, які озброєні люди сидять на вході. Я вам скажу чесно, ми ж годуємо всіх, по Києву їздимо, і урядовий квартал, і ЗСУшників, тероборонців. Ну, нашого президента так не оберігають. Натовська армія може просто заздрити тій екіпіровці, в якій сидять люди на скам'ячках, на лавках при вході в штаб Сережі Притули. Добре. Нас там довго мурижили, мурижили, звертайтеся до Сергія, де він є, чого це. Врешті-решт виходить людина, озброєна, все як положено, все обмундирування. Оскар до Притули. Я кажу, я сам не піду. Зі мною є люди. Ні, вони йдуть на склад, ми їх вже будемо загружати. В результаті я піднявся Денис Маганов і піднялася людина, яка і вийшла на мене і організувала зустріч з Притулою. Коли ми піднімалися в ліфті, нас вже почали ці військові провоцирувати, обзивати. Я сразу не зрозумів, що відбувається. Потім ми зайшли в кабінет до Притули, де там теж багато збройних людей було. І він почав стартувати, типа, ну так що ви хочете? Ми надаємо документи, ми показуємо списки за підписами командирів батальйонів, з печатками, перелік предметів військової необхідності і тактичних предметів, і все інше. Після чого вони переводять діалог в більш агресивний, слово за слово. Вони мені показують відео на Фейсбуці, де я говорив про Притулу. З вимогами видалити відео, тому що, цитую, це негативно впливає на господи, імідж Сережі Притули, а позитивні коменти в адрес автора лише підтверджують правдивість роликів. І щоб я публікував відео вибачення. Зараз, секунду. Да, туди, поліцію. Да, участковому, слідчому. І на мене просто підходить, Денис, скільки було? 6 чоловік було десь? 6-7 озброєних.
Ну, на кожного по три чоловіка підходило. До кожного з нас.
Потім мене загнали в кут. Я ще раз кажу, люди були в балаклавах, з автоматами, з магазинами, все як положено. Вони мене підогнали в кут, почали рукою бити мене по обличчю, ну так м'яко, щоб не було синців, і дулом пістолета толкати. І сказали: ми тобі зараз прострелимо ноги і руки, якщо ти не удалиш відео. Що?
Телефон покажи разбитый.
Щас, секундочку. Що робить Сергій Притула? Я кажу Денису, от зараз мене знімає Денис Маганов. Денис, кажу, знімайте все на відео, де, куди ми потрапили. Ми що, в бункер до Кадирова попали? Я щас не поняв, кажу. Коли Денис із жіночкою, представницею цієї, яка організувала зустріч, намагався до мене підійти, щоб мене якось звільнити, що зробив Сергій Притула? Він почав руками відштовхувати Дениса і цю жінку від мене, щоб, видите ли, вони не заважали його хлопцям мене, як вони сказали, розстрілювати. Я хватаю телефон, починаю дзвонити 102, якщо він зараз запрацює, 102, і викликати поліцію. От, будь ласка, 1513, 102. Вони коли побачили, що я викликаю 102, вибивають у мене телефон, розбивають мені ноги, тільки що я казав, що в мене не було телефона, у мене його знову тепер, виходить, нема, тому що він побитий. Вибивають мене на пол телефон, коли вони почули, що все-таки зафіксувалося, бо людина почула адрес.